Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої, помимо с тобі, і помилуй. Господи, помилуй нас, не помилуй нас, не мої. Господи, Боже, спасіння, слух Твоїх, ти не хочеш смерти, ніч, але щоб він навинувся й жив. Самі він із милиций помилуй страждучі храмі твоїх, залежних від глуха тияцтва. Володимира, Валентина, Світлану, Богдана, Ганну Володимира, Володимира Михайла, Андрія, зцілив пологу велику пристрасті їхніх дужит, і в милосердних пробачьів всіх проміщення, добровільнія, добровільню та невинний здоров'я погибелі, з тобі ми. Слух Твоїх, от цих вік і до тебе молиться на добре завершення Твоїх наших наших зі сни молимось тобі, синутні владику, вислухай Полі. Аж прості дасться вам, цього радий, ми зучеві достойні, на твою мирість, просимо, подай благі, слабам Твої от Володимиру, Валентину, Світлані, Богдану, Анні, Володимиру, Володимиру, Михайлу, Андрію, і виконай добрі бажання їх мирно, жіхо, в благочесті та чистоті збережи. Слава віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні, помоліся, Спаси нас. О, при святі Бородиці, помоліся, присвята Богородниця, сина, оприностила владичице, до Твого заступництва, нині прибігаємо. Молитком наших не відхить, але милостиво вислухай нас, жінок, дітей, матерів тяжкої не дую, пияцького держини, що ради цього від матері своїх церкви Христової і спасіння відпадають братів наших і сестер, і близьких наших цілих. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і підвівши їх спадіння ріховних. До спасительного утримає, приведи їх, вимолив Сина свого Христа, Бога нашого, нехай простить нам прогрішення наші і не відверне милості свої від людей своїх, але нехай скріпить нас у тверезості й доброчесності, прийми Пресвята Богородице, молитви матері за дітей своїх сльози проливаючих, жінок за чоловіків своїх ридаючих. Дітей нещасних, і Боги, за батьками покинутих, і всіх нас до й Твоїй Твоїх припадаючи, і нехай досягнеться наше ридання, молитвами Твоїми, Престолу Всевишнього, сховай нас і в від лукаво, переслідування від усіх підступів ворожих, а в страшну годину відходу нашого, допоможи пройти безперешкодних, поневіряні, посмертні. І молитвами своїми ізбав нас від вічного осудження, хай покрий нас милість Божа на віки вічні. Ну, Присвятимо Бога. Пре a Богородицы, спаси нас. Пре святого Богородицы, спаси нас. Пре святого Богородицы, спаси нас. Пре святого Богородицы, спаси нас. Пре